Друзі, я не знаю, звідки взялася та додаткова петля, бо мало бути порівну. І ось тут, де ми додавали петлі, я порівняла скрізь під цим. Ось, і тут 3 з одної вершини, і там 3. І все вив'язувалось як слід. Ми можемо закрити на це очі, але мене це трошечки непокоїть. 5 повітряних петель і просто стовпчик з краю. Воно і не сильно буде помітно, бо тут завжди такі великі. Але ж я знаю, що тут додаткові 2 петлі внизу зайві. Так, все. Нині кількість петель вирівняна. Ось так це виглядає. Ось так ми виправили кутик. 5, 2 стовпчики, 2 повітряні петлі. Нині це так виглядає. Робимо. Отже, далі у нас ось таким чином. 3 повітряні петлі. Раз, два, три, чотири стовпчики в одну вершину і в першу ж арку стовпчик без накиду з'єднуваний. І тут так само ж, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Отже, починаємо наш ряд. 3 повітряні петлі. І в цю саму вершину ще 4 стовпчики.
Загалом 5 стовпчиків з першим імпровізованим. Так? Ось це наш ряд. В першу ж арку робимо стовпчик без накиду, з'єднуваний. В саму першу арку стовпчик без накиду. Зробили. В наступну арку робимо 7 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 стовпчиків з одним накидом. Цю вже пропускаємо, в наступну 7 стовпчиків. 7. Далі в наступну арку з'єднуваний стовпчик без накиду. В наступну 7. Тобто так чергуємо 7 стовпчиків, стовпчик без накиду, 7 стовпчиків, стовпчик без накиду. І так рухаємося до кута. І ось він повторюється, ось цей ряд.